Ручці, так в серці теж може скінчитись чорнило, обірветься рядок і застигне в словах напівкрик, щоб те вчора уже перетліло. Заспокоїться дощ, павутиння бринітиме кляп, краплями сліз чи росою, зазвучить монотон перший раз, все до ранку скінчиться без бою. Відійдуть в позапростір від нас все нескоєні злочини й кари, клякне пам'ять, що в наш біржофондовий час стала зовсім дешевим товаром. І вогонь піде в дим, і забудуть навмисно колишні коханці, як рипить розтривожений голос, як психують розгублені пальці. Кто-то ржал, ну нет, тупо.
Вірші сьогодні. І знову по колу. І знову світанок, невипитий вечір, непроханий ранок, непроханий погляд, питально привітний, і фрази, як мантри, лоскочуть повітря, нелічені спроби, наосліп блукаєм. <laughs> Тобі до вподоби, мені набридає. Небачені кадри, нескоєна втеча. Тобі до вподоби? Що ж, спасибі за вечір. Дякую.
Всередині більше, ніж темно, всередині більше, ніж пустка. Хтось випаяв дірку під серцем, залив як не дьогтем, то дустом. Всередині більше, ніж мокро. Не плачу, але й не сміюся. Під горло підкочує лоскіт. Я мозку вже не корюся. Всередині більше, ніж опік. Там попіл по венам стікає. І чорт, я нічого, нічого, нічого вже не відчуваю.